Ключі від храму Петра і Павла відновили. Комплект, який тиждень тому поцупили крадії із церкви, відтворили ювеліри. Зробити це у стислі терміни допоміг меценат, який відшкодував усі витрати на виготовлення копій ключів від замків сімнадцятого століття. Духівники розповідають, чоловік вніс пожертву десять тисяч гривень. При цьому попросив не розголошувати його імені. Цієї суми, кажуть священнослужителі, було більш ніж достатньо на відновлення механічних паролів. Тож церковники на гроші, які залишилися, хотіли встановити системи нагляду.
Часто ми помічали дуже небезпечні такі речі в храмі, і нам це, очевидно, локально вдавалося на місці це все зупиняти. Є люди різні, навіть психічно хворі, які, можливо, ну, не з доброї своєї такої десь бажання, але тим не менше можуть вкрасти ту чи іншу дуже цінну річ, унікальну річ. Нічого не робиться випадково. Е, можливо, хотілося б на це сповідати, що це могла бути людина просто якась психічно хвора і на цьому все закінчилося. Але, можливо, є якісь інші мотивації.
Панотці звернулися з листами до міліції, ес бе у, обласної та міської рад, аби ті подбали про цілодобову охорону пам'ятки архітектури національного значення.